Люди, акція, прошлогоднє насіння по прошлогодній ціні. Долар виріс, а соняшничок залишився на тій самій ціні. Сипе він під тридцяточку, ми вже його покосили. І сармат, і рекольдік. Я вам показував сармат вже не раз. Зараз очинимо 3,8, четверочка. Це ж бомбічна фракція. Зараз ми такої ще, хто його знає, чи знайдемо в цьому році. Така страшна засуха була, що просто капець, люди. Оце зашили. Люди, фракція бомбезна. Посівна одиниця більше 10 кг. Зараз по прошлогодній ціні. А всхожість у нього, люди, 97-98%, як у свіжого. Як у свіжого. Це ми вам показали сармат. Рекольд. Також в цьому році він себе дуже отлично показав. Таку засуху вибахкав майже під 3 метри. Люди покосили. Ну, люди всі довольні ним. Пошоль, пошоль. Люди, дивимося фракцію. 3,4. Висівається любою сівалочкою. Немає ніяких вопросів. Так що, люди, дзвоніть, насіння залишилось небагато. Діє акція. Так що я жду ваших дзвонків. Сармат у нас 7 плюс раз до вовчка соняшникового. Це два гібрида під Грандстар. На цей рік будуть бомбезні соняшники.